Друзі, всім привіт! Як завжди, дивимось місто Дружківка з сьомого по тринадцяте жовтня. Головні енергії, головні події, небезпеки, загрози. Взагалі, яка ситуація? Ну, дивіться, друзі, знову тиждень дуже небезпечний. Звісно, прилітати буде і тим, хто по справедливості, скажімо так, і тим, хто здає позиції на наших військових. Тим, кому здають, від тих і буде прилітати по ним. І, звісно, і наші військові також будуть бити по ворогу, по окупантам. Треба вірити, не залишати надії, що все буде добре, але дуже, дуже важкий тиждень. Можуть бути обстріли, прильоти і смерті серед цивільного населення, серед наших військових, також під загрозою якісь, якісь пункти, можливо, гуманітарної допомоги, якісь, можливо, склади. Так, дивимось місто Дружківка, з шостого по тринадцяте жовтня. Основна енергія імператриця. В якому сенсі?
Агресія. Дуже активний тиждень показує і на таро агресія, і це стосується державних установ в тому числі. Давайте подивимось небезпеки та загрози для цивільного населення. Але по імператриці це берегиня, це також все ж таки Дружківка більш-менш під захистом вищих сил. Небезпека для цивільного населення тут більше про те, що є заслані казачки, які порушують спокій в місті, в тому числі вони загострюють серед, заварушки роблять серед населення, підбурюють населення проти влади, проти держави, що у нас всі покинули, нікому ми не потрібні, нас здають. Будьте уважні. Це все заслані казачки-колаборанти. Так, давайте подивимось, критична інфраструктура, небезпека та загроза. Тут навпаки, якісь, якісь гарні новини, якийсь у нас є е, таємний план, е, навіть е, через те, що якісь втрати є, але все ж таки, е, я так розумію, що це тут мається на увазі, на увазі про воду, бо водна стихія, відремонтувати, взяти під контроль, щоб було все добре, але не так все швидко, повільно і якось недостатньо для цього коштів, але все ж таки будуть вирішувати, є якийсь таємний план, гарні новини для населення, саме що стосується критичної інфраструктури.
Знову ж таки, картка інтернет, зв'язок, є небезпека, знову ж таки, госустанови якісь, якісь диверсії, щоб це якісь ДРГшні групи можуть бути, ті ж самі колаборанти, які здають позиції, зробити неможливим життя людей. Знову ж таки, це е, щось із водою спеціально можуть робити. Але більш-менш все ж таки голов, голов, ну, головною подією тижня те, що будуть е, вестись роботи е, саме по відновленню ресурсу. Я так розумію, все ж таки, що це зараз тут, е, зараз зачекайте. Не так швидко, да, але не так швидко, як хотілося, але все ж таки будуть намагатися е, працювати над відновленням ресурсу. Можливо, це не тільки, не тільки про воду, можливо, що ж там світло, зв'язок, щось буде таке. Ну, давайте ітог цього тижня, ітог тижня з шостого по тринадцяте жовтня по місту Дружківка Донецької області. Як ітог. Небезпечний, все ж таки, небезпечний тиждень. Це і про загрозу балістики, да, активний тиждень. Багато, дуже багато обстрілів. Важкий буде, напружений морально, багато негативних думок. Це ж знову ж таки про розпалювальна ворожнеча серед населення. Важкий тиждень буде все ж таки. І бачите, тут більше загроза під кінець тижня все ж таки йде. І знову ж таки це загроза по ресурсах, пристановити якісь ресурси, щоб люди знову ж таки почували себе небезпечно, більше обстрілів, без світла, ну такі.
Роблять все, щоб залишали території і евакуювались. Ну, якось так. Далі будемо дивитись. Дякую за ваші перегляди, вподобайки, підписки. До нових зустрічей.